Україна – це не звук і не просто слово. Україна – серця гул, солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах.
Україна – то стіжки, мов церковні зводи, Україна – то стежки наших родоводів.
Україна – то Дніпро, повен грай водою. Україна – то добро, творене тобою.
Україна – то отця мудрі настанови, Україна – це серця, сповнені любові.
Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми.
Україна – це і ти, і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима.